Привіт, малята! Я бджілка Жужу. Сьогодні вам пропоную разом зі мною вивчити віршик про бджілку. Спочатку послухайте його.
Бджілка в вулику живе, кожен день працює, мед нам радісно несе, всіх малят годує.
А тепер давайте разом спробуємо. Я вам читаю, а ви повторюйте. Бджілка в улику живе, кожен день працює, мед нам радісно несе, всіх малят годує. Молодці, малята! Ви добре розповідали вірш. А тепер я вам пропоную увечері разом з матусею розповісти віршик. Спочатку дуже-дуже тихо, а потім дуже-дуже голосно. До нових зустрічей!